Доброго вечора. Сьогодні покажу вам, які в мене гарні помідорки. І як їх багато. Ви, мабуть, спитаєте, чому воно все в бур'яні. Тому що я його не сполюю, для того, щоб сонце, коли пече, бачите, ще зелених дуже багато помідорів. Тут взагалі вже треба, мабуть, вибирати їх. Ось такі гарнесенькі помідорчики. І там лежать гарненькі. Там взагалі їх дуже багато, як до них дібратися. Тут малесеньких, жовтих багато. Також треба повибирати. Ось такий один зірву. Красота. Називається без ГМО. Все домашнє. Жовтенькі ще висять. Тут ще зелененькі, ще не постигли. Тут також ще зелененькі не постигли. Тут деякі вже перестигли, тому що сонце дуже пече. Вон ще малесеньких, скільки зелених буде. Ну, вони жовті стануть тоді. А ось такий сорт довгі помідори. Не знаю, що це за сорт, але вони такі довгі самі по собі. Дивіться, вони висять, як гроно винограду. Але також я не сполюю бур'ян, тому що, нагадую, спека до 50 градусів в день доходить. І якщо воно буде пекти все на помідори, то всі вони в мене, бачите, ось у маленьких ще скільки є. Просто якщо сполоти бур'ян, то тоді всі помідори вони посохнуть. Бачите, вони листки прямо ці, що зверху, вони вже висихають. А там, де бур'ян, там, де не сполото, то там вони в кущах отак внизу родять гарненько. Отакий врожай. І там ще така велика-велика плантація помідорів. Але там ще вони в бур'яні, і вони ще не достигли.